Дівчата, усім привіт! Сьогодні в нас ранкове тренування, котре позбавить від зайвої рідини в організмі. Поїхали! А перед цим я хочу анонсувати свій авторський курс "Геть набряк", котрий позбавляє тебе від застою лімфи. Ссылку на мій телеграм-канал та курс залишаю у шапці профілю. Починаємо наше ранкове тренування. Починаємо із jumping jack ів. 10 повторень. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потім хода на місці. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Після цього робимо бьорпіс. Лікті біля корпусу. Пристрибуємо к рукам і підіймаємось вгору. 10 повторень. 6, 7, 8, 9, 10. Повторюємо ходу на місці та бьорпіс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Бьорпіс 10 разів.
7, 8, 9, 10. Фух. Трошки відпочиваємо і починаємо. Робимо прес на килимку. Ручки ставимо під сідниці, таз підіймаємо вгору. 15 повторень. Коротенький рух. 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5. Перегортаємось у планочку на ліктях. Утримуємось. 20 секунд. Позбавляємось прогину у попереку, лопатки. Фух. Тазом тягнемось назад. Повторюємо. Повторюємо. Руки під сідниці. Підіймаємо таз вгору. Короткими рухами. Плечі внизу. 15 повторень зробили. І становимось у планочку. 20 секунд. Відпочиваємо трошки.
І повторюємо ще один. І повторюємо ще одне коло. 15 повторень. І перевертаємось у планочку. Відпочиваємо, трохи тягнемось тазом вниз. Сподіваюся, що тобі сподобалось це тренування також само, як і мені. Пиши в коментарях, сподобалось тобі чи ні, і свої відчуття по тілу. Чекаю тебе на наступних своїх відео. Став колокольчик, щоб ти бачив першим мої відновлення. І чекаю тебе на своєму авторському курсі.